Вітаю! П'ятниця, 27 вересня. Команда Першого Подільського готова розповісти про головні події цього дня. На черговому виїзному засіданні уряду, яке відбулося на Миколаївщині, прем'єр-міністр Денис Шмигаль оголосив про ліквідацію старого Держагентства резерву та створення нового Державного агентства з управління резервами України з чітко виписаними повноваженнями. Під час засідання очільник уряду також доручив віднести до захищених статей бюджету фінансування виробництва зброї та військової техніки. Зокрема, тих позицій, які передбачені програмою «Зброя перемоги».
Україна постійно потребує зброї та військової техніки, але сьогодні через законодавчі обмеження ми не можемо фінансувати з державного бюджету довгострокові військові контракти. Маємо виправити цю ситуацію, тому доручаю Міністерству економіки разом з Міністерством оборони, Міністерством фінансів та Мінстратегпромом розробити відповідні законодавчі зміни, віднести до захищених статей бюджету фінансування виробництва зброї та військової техніки, зокрема тих позицій, які передбачені програмою «Зброя перемоги». Це може бути певний відсоток від усіх видатків на закупівлю озброєння, але виробники мають точно знати, що довгострокові 3, 5, 10-річні контракти з державою на виробництво необхідної зброї стабільні і, головне, фінансово гарантовані.
У Хмельницькому попрощались із військовослужбовцем Олегом Філоненком. Церемонія прощання пройшла у Свято-Георгіївському храмі. Серце захисника зупинилося у 52-річному віці під час виконання бойового завдання. Поховали героя на Алеї Слави.
Хмельницький знову у скорботі. Захисник Олег Філоненко загинув у бою за батьківщину. У Свято-Георгіївському храмі рідні та знайомі попрощались із полеглим воїном. Щирим, працьовитим та позитивним. Саме таким він залишився у їхніх серцях.
Всі, хто його знає, тільки з позитивної сторони.
Народився військовий у Хмельницькому, де й прожив все життя. Працював на ринку, був люблячим сім'янином. У захисника залишилась донька.
Спокійна, хороша людина.
Трудящий дуже, трудолюбивий, розумний, толковий. Нема людини. Молодий хлопець.
Мобілізували Олега 9 травня цього року. Після проходження навчання чоловік став на захист України.
Мухи никогда никого не обидит. Никого никогда не, ну, не знаю. Простой, очень простой, спокойный человек, людина. Мобилизовали. Было в учебке сколько, 1,5 месяца. Ну, попал на фронт. Жил, работал, воспитывал дочку.
На Донеччині у 52-річному віці обірвалося життя захисника. Загинув Олег від ворожого артобстрілу під час виконання бойового завдання. Поховали військового на міському кладовищі на Алеї Слави. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Форум «Культура та потенціал особистості» організували у Кам'янці-Подільському. Під час зустрічі обговорили суспільні зміни через культуру, можливості штучного інтелекту, розглянуті успішні кейси трансформації та інтеграції українського суспільства. Серед слухачів працівники органів виконавчої влади Волинської, Одеської, Сумської, Тернопільської та Хмельницької областей. Як впроваджуватимуть отримані знання далі?
Форум «Культура та потенціал особистості» провели у Кам'янці-Подільському. Захід відбувся у рамках швейцарсько-українського проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України». Співорганізатором стала Агенція регіонального розвитку Хмельницької області.
Але у нас тут навіть представники є інших областей, не тільки шести пілотних областей, для того, щоб напрацювати якісь спільні ідеї, спільні проекти, тому що ми розуміємо, точки болю у всіх можуть бути різні, а можуть бути однакові. Але культура сьогодні є голос України. Голос України не тільки всередині країни, а це голос України і на міжнародній арені.
Мета форуму – підвищення усвідомлення про значимість культури як чинника розвитку особистого потенціалу. Ідейники акцентували увагу на формуванні лідерських якостей, креативного мислення та соціальної відповідальності.
Взагалі, проєкт знаходиться в своїй першій фазі. Перша фаза закінчуватиметься в кінці листопада 2026 року. І загалом тема згуртованості, соціальної згуртованості дуже важлива і номер один взагалі для нашого донора Швейцарії, оскільки проєкт ЮКОРД впроваджується в Україні за підтримки Швейцарії компанією Niras Sweden AB.
Культура – це те, що формує народ як націю, це звичаї та традиції, історія. То я впевнений, що ці напрямки навіть в період війни потребують розвитку.
Доктор філософських наук Вахтанг Акабуладзе провів доповідь на тему «Феномен стійкості українців. Невидимі нитки культури та ідентичності». На форумі обговорили й такі теми: як культура змінює суспільство та формує сценарій майбутнього, успішні кейси трансформації та інтеграції, можливості та загрози штучного інтелекту та перспективи діджиталізації.
Таким чином ми хочемо показати, як можна конструювати соціальну згуртованість через культуру діалогу, через формування культури партнерства, через фізичне зібрання різних представників і громад, і органів влади, і представників сфери культури, і, звичайно, бізнесу, і наукового середовища.
Таким чином, ідейники вирішили привернути увагу міжнародної спільноти, аби продовжити підтримку та допомогу з боку партнерів. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
За статистикою, кількість тих, хто відкрив власну справу в Україні, зменшилась влітку. Незважаючи на дослідження YouControl Market, хмельничани реєструють ФОП все частіше, кажуть представники департаменту економіки. Детальніше про ситуацію з малими підприємцями знає Олександра Толстюк.
За дослідженням YouControl Market, кількість українців, які вирішили започаткувати власну справу влітку 2024-го, у рази менше, ніж за аналогічний період 2023 року. На Хмельниччині ж за статистикою збільшилась кількість зареєстрованих ФОПів. Відтак приріст складає 15%.
Це свідчить, що підприємництво та підприємницька ініціатива на Хмельниччині розвивається, незважаючи на надзвичайно складні умови, в яких перебувають наразі підприємці.
За словами начальника департаменту, на такий результат вплинула велика кількість державних програм на підтримку бізнесу та ініціативність хмельничан. У період війни близько 8 сотень підприємців отримали грантові кошти на започаткування власної справи за програмою «Є робота».
Ще одним чинником, який вплинув на зростання кількості суб'єктів підприємницької діяльності, залишається, як це не прикро відзначати, воєнні дії, через які в області наразі перебуває майже 70 тисяч внутрішньо переміщених осіб, з яких певна частина після того, як вони залишили свої домівки на окупованих територіях або в зоні бойових дій, розпочала свій бізнес на Хмельниччині.
Ще декілька років тому кількість ФОПів становила близько 57 тисяч. Станом на 1 вересня чисельність підприємців вже понад 66 тисяч.
В нас відстежується щорічне збільшення і кількість фізичних осіб-підприємців, і кількості юридичних осіб.
Тож, незважаючи на труднощі, у військовий час хмельничани все частіше започатковують власну справу та створюють нові робочі місця. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Цими вихідними свою річницю з дня заснування відзначає місто Хмельницький. Вже понад 5 сотень років його мешканці розвивають, піднімають та прославляють. З цієї нагоди відзначили тих, кому завдячуємо мирним небом над головою.
Воля та мужність. Такою відзнакою нагородили 32 захисників Хмельниччини. За прояв виняткової сили волі, мужності, відваги при виконанні військового обов'язку нагородили військового за позивним «Рейган». Більше року тому чоловік з власної ініціативи долучився до лав Збройних сил України.
Я прийшов сам, за мною воєнкомат не бігав.
З початку 2024 року чоловік захищає Україну на одному з найгарячіших напрямків. Розповідає, подібну нагороду отримує вперше. Таку ініціативу вважає дуже потрібною.
Це мотивує, тому що, знаєте, там, коли там, от, там наперед, ну, за блокпостами, там, ти ніби про тебе забули всі, там, нікому ти не потрібний.
Ну, так що така увага, вона потрібна хлопцям там. Ну, це вам всі скажуть. Там. Ну, да, є зв'язок там, з рідні, там, но треба щось більшого.
Відзнаки вручили напередодні 593-ї річниці дня заснування Хмельницького.
Вже фактично третій рік поспіль у нас, на жаль, немає святкувань. Десь трошки ностальгуєш насправді за тими роками, коли ми могли збиратися на великих сценах в парку Чекмана чи біля кінотеатру Шевченка. Так само дякувати нашим воїнам, тому що ми завжди знали і про це говорили, що не АТО, не ООС, а саме російсько-українська війна, вона розпочалась для нас 2014 року. Ну, але все одно тоді була атмосфера трошки інша.
Окрім почесних відзнак, 11 захисникам вручили сертифікати на отримання грошової компенсації для купівлі квартири. Ще двом військовим частково відшкодували вартість придбаного житла. Грамотами і подарунками відзначили і волонтерів. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Цьогоріч понад 2000 гектарів лісу охопила пожежа в Україні. На території державного підприємства «Ліси України» ліквідовано близько тисячі пожеж. І навіть сьогодні триває боротьба з вогнем у деяких регіонах держави. Про це повідомили на брифінгу щодо пожеж в екосистемах, їх наслідків та причин. Про найголовніше із сказаного розповіли у сюжеті.
Ризики виникнення пожеж залишаються. Цьогоріч в Україні не обійшлось без масштабних лісових згарищ. За статистикою, від вогню постраждало більше 2000 гектарів лісу. Найпоширеніша причина – людський фактор.
Спочатку людина палить на подвір'ї десь суху траву. Далі цей вогонь перекидається на самосійні ліси. На жаль, їх дуже багато, і громади не завжди йдуть нам на зустріч стосовно передачі цих лісів в Державний лісовий фонд. Ну і, звичайно, після того, як вже горить самосійний ліс, він перекидається на наші території, і гасіння таких пожеж, звичайно, суттєво ускладнюється, тому що це вже геть інші площі.
Декілька днів поспіль триває ліквідація лісових пожеж у різних регіонах України. Небезпека залишається на таких ділянках.
Це торф'яні пожежі, які дуже важко ліквідовуються, і це дуже довго робиться. І це лісові пожежі, здебільшого це лісова підстилка.
Наслідки масштабних пожеж на території ДП «Ліси України» оцінюють щонайменше у 20 мільйонів гривень. Щоб зменшити ризики поширення вогню у майбутньому, фахівці оновлюють стандарти посадки лісів та створюють безпечні зони відпочинку.
Ми не просто забороняємо людям ходити в ліси, ми створюємо дуже класні, комфортні, абсолютно безкоштовні осередки в лісі, Там, де можна безпечно і відпочити, і пікнік якийсь влаштувати. І як результат, там, де є ці рекреаційні пункти, а їх понад 1000 по всій країні, там немає такого осередку пожеж. І стосовно ще, напевно, причин хотіла додати, чому у нас зараз виникають ці пожежі. Крім того, що це людський фактор, безумовно, це половина, це ситуація з вибухами, тобто, звичайно, те, що збивають, це попадає в ліс, і це ще диверсанти.
На щастя, у Хмельницькій області ліси залишились неушкодженими. Проте наші вогнеборці допомагали ліквідовувати пожежі у інших регіонах. Фахівці наголошують на тому, що пожежно-небезпечний період триватиме найближчі тижні. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Відданість спорту, здоровому способу життя та розвитку молоді у Хмельницькому. Непересічна подія об'єднала боксерську спільноту у новому центрі боксу «Епіцентр». Засновники компанії знову на власному прикладі показують, що дбати про майбутнє держави потрібно щодня, створювати гідні умови для розвитку. Місце сили та мужності. У Хмельницькому урочисто відкрили центр боксу «Епіцентр». Бокс серед дітей завжди був популярним. І сьогодні цікавість до олімпійського виду спорту тільки зростає. Саме ця дисципліна потребує фінансових інвестицій від відданих патріотів України, якими залишаються Олександр та Галина Гереги.
Під час війни ви допомагаєте важкої атлетики. Ви партнер і друг Національного олімпійського комітету. Від щирого серця я впевнений, що всі ми разом хочемо вам подякувати за те, що ви робите для розвитку олімпійського спорту в Україні.
Голова Федерації боксу України Олег Ільченко зізнається, цей зал збудований за всіма необхідними стандартами і є взірцевим для спортсменів всіх рівнів.
Я не те, що можу сказати, що це кращий зал в Україні, я можу сказати, що не всі чемпіонати Європи проводяться даного роду залах. Може, десь трошки більше, але ремонт, і так як воно тут душа і все вкладено. В цьому залі можна, якщо б він трошки більше був, і чемпіонат Європи проводити спокійно.
Олександр Герега завжди підтримував спорт. Будучи президентом Федерації важкої атлетики України та віце-президентом Української асоціації футболу, створював належні умови для розвитку молоді. Нині ж відкрито не менш важливий напрямок – бокс.
Це справжній храм спорту, це центр бокса. І ми зробили все для того, щоб умови, які в цьому центрі Ви на сьогоднішній день бачите, були тим зразком, щоб ніхто нам не міг закинути. А десь, ось, будь ласка, є щось, що немає вас. У нас є все тут для того, щоб готувати принаймні олімпійських чемпіонів.
У залі розмістили трибуни, два ринги та тренажерну зону. Тут розвиватимуть не лише технічні навики, а й стійкість характеру, волю до перемог. У цьому спорті мало однієї спритності і реакції. Тут потрібна фізична сила і стратегічне мислення.
Наші зусилля спрямовані на те, щоб організовувати, підтримувати та створювати умови для розвитку спорту. За час повномасштабного вторгнення ми неодноразово переконалися, що наші спортсмени незламні та сильні.
Щиросердно дякую Герезі Олександру Володимировичу за потужну інвестицію у спорт нашого міста, чудово розуміючи, що цей зал для наших хмельничан, для наших дітей. Щиро вірю, що тут зросте ціла плеяда олімпійських чемпіонів.
Привітати юних боксерів завітав олімпійський чемпіон з боксу 2024 року Олександр Хижняк. Його поява зібрала поряд десятки спортсменів, які щодня тренуються задля отримання таких же результатів. На переконання олімпійця, бокс – найдисциплінованіший вид спорту.
Дуже приємно, що така подія відбувається. Велика повага і подяка Олександру Володимировичу Герезі за те, що створив в Хмельницьку зал такого високого рівня, два ринги. Скільки дітей, ви самі можете бачити, наскільки бокс популярний, наскільки бокс розвивається в усьому світі, як сильно люблять бокс, як сильно підтримують бокс. І, звичайно, це не може не радувати.
Навіть в умовах повномасштабного вторгнення компанія «Епіцентр» продовжує модернізувати та будувати державу, адже зміни відбуваються від найменших кроків до великих перемог.
Компанія «Епіцентр» в складний для країни час продовжує бути прикладом для наслідування, невтомно працюючи задля зміцнення обороноздатності країни, економічного потенціалу, розвитку освіти, науки, культури, охорони здоров'я і спорту. Для чого ще слова, якщо є конкретні справи?
Тренери, які займатимуться тут, мають високу кваліфікацію та масу досягнень. Вони зможуть із максимальною віддачею передати усі набуті знання та навички й допомогти у досягненні поставлених цілей.
Тепер буде слугувати місцем, де народжуються чемпіони, де молодь може розвивати свої таланти та досягати нових висот. Також знаю, що цей центр є даниною заслугам родини Чумакових.
Родина Чумакових вже у другому поколінні виховує боксерську спільноту. Тільки Анатолію Чумакову вдалося зростити 162 майстри спорту України у клубі «Авангард». Тут їх стане ще більше.
Я думаю, що
Ми виростемо тут не одного чемпіона світу і в майбутньому якогось олімпійця, наприклад, за прикладом Олександра Хижняка. Дякую всім присутнім, що приїхали розділити цю радість з нами.
Відкриття чемпіонської ери у Хмельницькому стартувало з міжнародного турніру «Вільний ринг» за участі спортсменів з Молдови, України та Чехії. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Традиційно в останні вихідні вересня красивий та неповторний Хмельницький відзначає День міста. Незважаючи на труднощі, вже понад 5 сотень років тут продовжує будувати майбутнє тисячі людей. З нагоди дня народження жителі краю побажали Хмельницькому найголовнішого.
Вже цих вихідних Хмельницький святкуватиме день народження. З нагоди свята ми поцікавились, що б побажали краяни для рідного міста у найближчий рік.
Процвітати, як і зараз.
Головне миру.
І миру, і перемоги нам.
Нам, да, нашої перемоги.
А так процвітати. Слава Богу, у нас все добре в Хмельницькому.
Миру. Вже нема ніяких сил. Миру, і щоб скінчилася війна. Вже нема ніяких сил.
Міцного здоров'я хмельничанам, фінансового благополуччя.
Миру, спокою, злагоди. Если это будет, то все будет хорошо.
Тиші, покою, злагоди, добра і бути побагатше.
Миру, перемоги, процвітання. Я не хмельничанка, ми самі переселенці з Дніпра. От, всього самого гарного. Це дуже добре місто, нам тут дуже тепло, нас тут дуже гарно приймають.
Миру, спокою нам всім, щоб закінчилась війна, щоб все стихло, щоб ми вернулися до мирного життя. І всім здоров'я!
Щоб всі дочекалися сім'ї своїх братів, синів, чоловіків, діти батьків, і живими, здоровими. Ну і коли вже все це настане, найближчим часом ми всі на це надіємося, то всі, щоб, я думаю, тоді будуть наповнені вже і щастям, сімейним благополуччям, і мир буде вже всіх і в душі, і в самій країні.
Мирного неба.
Миру, да. Миру, спокою, тільки.
Миру, миру, спокою, і хай вся здохне. Для міста процвітання, успіхів, всім людям здоров'я, все найкраще.
Ну, процвітання.
На наступний рік бажаю миру. Нарешті, щоб настав мир, щастя, добробуту, злагоди в сім'ї. Надіємося на краще.
Таким побачили цей день мої колеги. Більше актуальної інформації, як завжди, шукайте на наших офіційних сторінках у соціальних мережах. Долучайтеся та коментуйте. Ваша думка важлива.